Трішки прийшлося внести зміни у плани обробок часнику. Обробка сьогодні буде у складі. Є і отакі рослини, як ви бачите. То... Ну, я вам скажу, те листя, що вже пожовтіло і сохне, воно вже зеленим не стане. Всім доброго дня, двадцять п'яте квітня, двадцять третій рік. Трішки прийшлося внести зміни у плани обробок часнику в зв'язку з тим, що різко потепліло, часник пішов у ріст, багато дощів, багато вологи. Вирішив сьогодні е- сумістити друге листове підживлення азотне із е, обробкою фунгіцидом і інсектицидом. Обробка сьогодні буде у складі е, квадріс, фунгіцид нуль цілих шість десятих літра на гектар, е, інсектицид Енджіо сто вісімдесят грам на гектар, підживлення в цю, в цій же ж баковій суміші, Вимпел два сімсот грам на гектар, карбамід три кілограма на гектар, сірка Актив від торгової марки Долина дві з половиною літри на гектар і двісті грам прилипача на гектар. Оце отака буде бакова суміш. Отакий зараз у нас стан рослин. Як ви бачите, пройшло е, близько тижня після першого підживлення по листу. Часничок підбодрився. От. Отакий стан рослин. Стан різний, він ще підрівняється, але є і отакі рослини. Як ви бачите, товщина в палець уже. От. Е, трішки загальний фон позеленів. Е, багато хто питає, що робити, підживили, все нормально підкормили, а часник жовтий. Ну, я вам скажу, те листя, що вже пожовтіло і сохне, воно вже зеленим не стане. Оце отаке. От. Уже дивіться на молоді листя. Їх потрібно витягувати, щоб рослинка була сильна, щоб молоді листя були зелені, щоб їм всього вистачало. Ці перші листки, які відсихають, вже свою функцію виконали. От, вони вже в процесі росту рослини ніякої не відіграють ролі. Так що Е, Підкормлюйте. Сьогодні проїжджав, дивився у знайомого на часник. Е, в той часник не бачив ні селітри, ні підживлень по листу. То скажу вам, е, рослини набагато менші, рослини набагато жовтіші. Я вже не захотів знімати не на своїй ділянці. От, так що є смисл, е, щоб був добрий агрофон у рослин і їх стимулювати. От зараз, якраз вони зараз пішло тепло, пішла волога, вони зараз активно стартують у рості, і дуже важливо в цей момент е, їх підкормити і захистити. Захистити фунгіцидами від всяких грибкових захворювань, які зараз знову ж таки активно розвиваються через те, що багато вологи, багато тепла, і інсектицидами від шкідників. Тому що різко знову ж таки пішло тепло, зацвіли всі дерева, літає багато всяких шкідників. Для нас із них самі страшні це цибулева та часникова муха. Тобто зарані обробляємо, щоб вони не нападали на наші ділянки. Оце таке. Норми сказав. Так, скажу ще, багато питають, як розрахувати норму на одну сотку, на відро води. Кажу ще раз, що я вам озвучую норму на гектар. От, якщо ви хочете визначити норму на сотку, ділите на сто, от, і від цього е, розраховуєте. Не розраховуйте по відрам. Розрахуйте, наскільки у вас хватає е, поприскати на яку площу того відра, і розрахуйте по соткам, скільки вам треба на те відро дати. Тобто, якщо у вас відра розчину хватає на дві сотки води, на дві сотки площі, от, давайте норму е, всіх цих речовин на дві сотки в те, в те відро води. Я думаю, так уже зрозуміло. Наче все, будемо далі працювати. В кого які питання, пишіть в коментарях. Дякую за увагу, всім мирного неба, до нових зустрічей.